Вдихаєш Dior Sauvage, то одразу в тебе у спогадах ось той самий хлопець, який тобі зраджував, який з тобою погано поводився. В мене якась зараз анесмія на цей парфум. Я б поставив точно цей аромат в топ три взагалі найкращих деревинних ароматів за всю історію парфумерії. І добре, що небагато хто про нього знає. Нам більше залишиться. Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео я вам розповім про топ десять найкращих чоловічих ароматів на зиму. Я спочатку хотів знімати, як завжди, відео топ десять унісекс ароматів, але потім зрозумів, що дуже багато класних ароматів, які можна носити в прохолодну пору року. Тому я вирішив розділити, і сьогодні буде відео для чоловіків, а наступне відео буде для жінок. Отже, давайте будемо починати. Перший аромат – це Oud Satin Mood від бренду Francis Maison Kurkdjian. В мене мініатюра, здається, одинадцять мілілітрів. Повнорозмірний флакон виглядає приблизно ось так, тільки в темному кольорі. Дуже красиві флакони в Куркджана. В мене це аромат Gentle Fluidity Silver, я вам показую як приклад. Я обов'язково собі придбаю Oud Satin Mood в сімдесяти мілілітрах. Отже, давайте розповім про аромат. Я дуже часто про нього розповідаю на своєму YouTube-каналі, що це один з моїх улюблених ароматів, і так воно і є. Я вважаю, що це найкращий, насправді, аромат в Куркджана, і мені здається, що він в теорії міг би бути більш популярним, ніж та ж Baccarat Rouge, але насправді і добре, що небагато хто про нього знає. Нам більше залишиться. І ми будемо пахнути більш унікально, а не як кожен другий в бакарі. Так як аромат називається Oud Satin Oud, можна припустити, що це буде запах про уд, про дерево. Але це зовсім не так. Аромат на тему троянди. Аромат на тему троянди такої припиленої, солодкої. Я навіть вам скажу, що в мене така асоціація. Я пам'ятаю, нещодавно їв палички солодкі в такій, знаєте, молочній глазурі. І ось аромат цих паличок, таких солодких, він мені нагадав ось цей Oud Satin Mood. Але ні в якому разі не подумайте, що він пахне якось дешево солодко. Ні, це дуже, дуже дорого звучащий парфум. Тут дуже багато різновидів різних троянд. Тут і болгарська троянда, і турецька троянда. Також ось в базі цей аромат дуже сильно запудрюється. І в базі він мені насправді подобається більше, ніж на старті. На старті він такий прям дуже-дуже гучний, солодкий. А ось в базі навіть через годин дванадцять, так, він тримається дійсно так довго, в базі він запудрюється фіалкою. Також чомусь в новій піраміді Тут сюди засунули полуницю, я не знаю, що тут робить полуниця, ось, але аромат дійсно стійкий, шлейфовий, він звучить дуже-дуже дорого. Я його вдягаю за рідким виключенням. Зазвичай я його вдягаю на якісь свята, на якісь такі важливі для мене події. Не можу собі його уявити просто, знаєте, з якимось casual образом на кожен день. Ні, він для мене значить щось більш таке особливе. Наступний аромат в нас Dior Sauvage, звісно, Dior Sauvage Elixir, якщо бути точним. В мене тут маленька така мініатюра, в мене був від Левант, який я не знаю чому дуже швидко зносив, хоча аромат знов ж таки дуже-дуже стійкий. І знаєте, це була моя помилка, коли я просто передозовував його, я наносив десь пшиків п'ять, але скажу вам одразу, що достатньо реально одного пшику. Значить, ви всі знаєте класичний Dior Sauvage в туалетній воді, здається, потім випускали Dior Sauvage в парфумерній воді, а ось, здається, в минулому році Франсуа Демаши, це дуже відомий парфумер, він створив і перші версії Dior Sauvage. Франсуа Демаши, він, типу, пішов з посади парфумера, тобто він тепер не працює. І як останню свою роботу він вирішив випустити Dior Sauvage Elixir. І що я вам скажу, цей аромат зовсім відрізняється від основної лінії. Ви знаєте, що Dior Sauvage прийнято хейтити, багатьом він не подобається. В Тіктоці дівчата жартують, що так пахне чоловік-зрадник. Як тільки ти, не знаю, там в Сефорі вдихаєш Dior Sauvage, то одразу в тебе у спогадах ось той самий хлопець, який тобі зраджував, який з тобою погано поводився. Скажу вам так, спробуйте, дівчата, Dior Sauvage Elixir, він зовсім відрізняється від основної лінії. Якщо ос- класичний Dior Sauvage парфуми і туалетка, вони дійсно в такому пенно-бритвенному стилі, такий дійсно чоловічий запах, запах піни для гоління, то версія Elixir, вона пряна, вона більш така насичена. Це взагалі міг би бути окремо стоящий парфум. Аромат, знаєте, для мене дійсно ось як колір флакону, такий темно-темно, насичено синій. Я пам'ятаю, коли сидів в ресторані, на мені був цей парфум, повз мене проходила жінка і сказала: о Боже, що це за такий гарний парфум в когось. Тобто аромат дійсно дуже шлейфовий, і саме взимку, я вважаю, це єдина пора року, яка для нього ем, буде доречна. Тому що літом навіть ем, Не знаю, весною, звісно, ні. Можливо, осінню так, але він дійсно для прохолодної пори року, тому що він дуже-дуже гучний, шлейфовий. Я думаю, ось якщо б мене запитали, кому я можу його радити, я би радив цей аромат чоловікам, хлопцям, які, знаєте, не бояться про себе заявити. Тому що дуже-дуже він все-таки шлейфовий, достатньо впізнаваний. Ось, тому, якщо ви хочете привертати на себе увагу взимку, будь ласка, спробуйте Dior Sauvage Elixir. А, наступний аромат від бренду Ex Nihilo, Hedonist, версія Екстракт. Скажу чесно, я не дуже добре знайом з цим ароматом, тобто я не дуже можу вам якусь, якусь велику інформацію про нього сказати, але скажу вам так. Кожен раз, коли я заходжу в ароматеку, підходжу до корнеру Ex Nihilo, завжди я слухаю цей Hedonist, і він мені дуже сильно подобається. Він є також в версії першоначальної, це, здається, парфумована вода в прозорому флаконі. Ось, але ось саме версія екстракт, вона мені подобається більше. Це, здається, новинка чи минулого року. Так, так, він був випущений в дві тисячі двадцять четвертому році. І навіть на українській фрагрантиці взагалі жодного відгука про нього немає. Чому він мені подобається більше, ніж класична версія? Класична версія, вона більш така, знаєте, дзвінка, така приближена до Fleur Narcotique. А ось версія екстракт, вона така більш м'яка, округла. Він мені з першого занюху чимось нагадав взагалі чоловічий Bleu de Chanel. Ось щось таке в ньому є. І дійсно тут основні акорди – це дерево і цитрус. В Шанель також там він деревинний і цитрусовий. Важко мені описати цей аромат, скажу одне, він дійсно більш чоловічий. Якщо комусь подобається Bleu de Chanel, але ви хочете спробувати щось з ніші, якщо ви не знайомі ще з нішевою парфумерією, зазвичай ви користуєтеся люксовою, спробуйте The Hedonist. Насправді жінки також їм можуть користуватися, це унісекс, як і більшість ароматів Ex Nihilo, але ось мені здається, на чоловіках він буде достатньо так сексуально звучати. Чимось він мені нагадує, знаєте, ось одразу в голові з'являється образ чоловіка, такий накачаний, красивий, сексуальний, який вийшов з душу. І ось цей пар після душу, І, не знаю, можливо, цей чоловік, наприклад, поголився, і ти там доторкаєшся <laughs> обличчям до його обличчя, і ти відчуваєш ось цей такий трішки пінно-бритвений аромат, але з такими цитрусами, і щось чуттєве в ньому є. Коротше, зверніть увагу на The Hedonist, можливо, є поціновувачі бренду Ex Nihilo, які ще не знайомі з цим ароматом. Особливо чоловіки, зверніть на нього увагу. Далі йде аромат від бренду Valentino Uomo. Це, здається, саме перша була версія цього аромату, потім вже вийшло, я не знаю, мені здається, десять фланкерів. В мене був цей парфум, в мене були, здається, п'ятдесят мілілітрів, і аромат дійсно дуже красивий. І ще мені дуже сильно подобається його флакон в такому стилі арт-деко. Скажу одразу, цей аромат дуже-дуже схожий на класичний Dior Homme. Тобто класичний Dior Homme – це аромат на тему ірисів, дуже красивий. Я думав його додати в цю підбірку, але Dior Homme вже переформулювали. Зараз Dior Homme – це не те, що було раніше, тому Dior Homme, на жаль, я не можу рекомендувати. А ось Valentino Uomo, а, він зберігся. Він зберігся в своєму виді, як раніше, так і зараз. Це однаковий аромат. Відрізняється він від Dior Homme тим, що тут більше е, таких прянощів. Тут відчувається білий шоколад, тут відчувається, можливо, трішки шкіра. Він мені насправді... Е, о, тут також заявлений горіх, тобто це аромат деревини і горіховий. Дійсно, він мені насправді більше подобається, ніж Dior Homme. На старті тут бергамот, всередині шоколад, смажені какавові зерна, не какавові, а кавові, <laughs> пробачте, і лісовий горіх. В базі шкіра і кедр. Так, це аромат, ось дійсно відчувається така шоколадність і така пудровість. Дуже красивий аромат, мені подобається взагалі це направлення. Так, на фрагрантиці дуже багато хто його порівнює як з класичним Dior Homme, так і з Dior Homme Intense. Ну, знаєте, коротше, це така класика. Аромат достатньо універсальний. Його можна вдягнути як на побачення, дійсно він буде таким привабливим, так і в офіс. Його спокійно можна носити, тому що в нього немає якоїсь такої надгучної дифузності. Він достатньо, ну я не можу сказати, що він тихий, але ну, такий середня, нормальна, нормальні технічні характеристики. Красивий аромат. Я просто, знаєте, як людина, яка зараз взагалом користується в більшості нішею, Я б не користувався Valentino, але якщо ви любите люксові парфуми, якщо у вас там, не знаю, обмежений бюджет, спробуйте Valentino Uomo, саме класичну версію. Я думаю, що вам сподобається. Ціна в нього достатньо гарна. Я навіть його бачив, здається, по знижках зараз на мейкапі. Ось. Далі йде аромат від бренду Tom Ford Oud Wood. Він в мене є в повнорозмірному флаконі, п'ятдесят мілілітрів. Подивіться на цей флакон. Класичні, класичні такі флакони від Тома Форда. Ви знаєте, що Том Форд – це мій улюблений бренд, і я хотів додати в цю підбірку дуже багато його ароматів. Я хотів додати Fucking Fabulous, я хотів додати Lost Cherry. Ось, хоча насправді Lost Cherry – це не найкращий аромат, який можна додати в чоловічу підбірку. Не, не усім чоловікам, я думаю, Lost Cherry зайшов би. Але ось Oud Wood – це невмируща класика. Я б поставив точно цей аромат в топ три взагалі найкращих деревинних ароматів за всю історію парфумерії. Я його придбав. М-м- Боже, який він красивий. Насправді тут, знаєте, одразу відчувається такий медицинський уд. Медицинський уд. А в базі вже цей аромат через боби тонка, він засолоджується і стає таким теплопряним. Тобто мені в ньому подобається те, що він на старті такий медицинсько-сухий, вологий, такий пронизуючий деревинний уд, а потім з розкриттям на шкірі особливо він е, стає таким теплим, пряним, навіть трішки солодким. Тобто така трансформація. Я взагалі люблю, коли аромати грають, розкриваються, коли вони не звучать якось е, монотонно. Ось, е, що хотів про нього сказати. Ну, я думаю, що Oud Wood повинен мати кожен чоловік в своїй парфумерній колекції. Я прям дуже вам його рекомендую. Мені здається, не, найде, не знайдеться людини, якій е, цей аромат не сподобається. Так, наступний парфум в нас це Gentle Fluidity Silver від Куркджана. Дивіться. Це моя остання покупка, і я думаю, що в найближчий час я не буду собі купувати нові парфуми. Насправді я так казав і про до покупки цього аромату, але Gentle Fluidity Silver був в мене в вішлісті достатньо давно. В мене був, була мініатюра п'ять мілілітрів, я його носив літом, і я не міг зрозуміти, чи настільки він мені сильно подобається, щоб придбати повний флакон. Але я, здається, на сайті Кремчик, це сайт, де роблять розпив парфумів, я знайшов там по гарній ціні ось цей залишок у флаконі. Тут повинно бути п'ятдесят мілілітрів.
Давайте вам опишу цей парфум. І в кінці скажу його такий недолік саме в моєму випадку з цим ароматом, що мені не подобається, я не можу зрозуміти. Отже, це аромат на тему ялівцю. Ялівцю. Я дуже люблю ялівець. Я це зрозумів після знайомства з ароматом Gypsy Water від Byredo. Мені подобається ось така, знаєте, свіжість, хвойність. І взагалі ось після знайомства з Gypsy Water, після знайомства з Gentle Fluidity Silver, я для себе відкрив нове направлення в парфумах, яке мені подобається. Більш свіже, більш таке витончене. Тобто аромат не повинен для мене бути солодким тепер. Чому я придбав собі флакон? Я тут насправді не відчуваю якийсь, якихось певних нот, я не можу їх відокремити, вичленити. Він мені сподобався тим, що з-під, з-під ось цієї мініатюри п'ять мілілітрів, яка в мене була, я відчував якусь таку мускусну чуттєвість. Я ніде ще не бачив у відгуках, щоб хтось про це писав, але реально щось в ньому є таке для мене е, чуттєве, щось сексуальне. Не знаю, це можна порівняти з ароматом шкіри людини, яка тобі дуже сильно подобається. Ось знаєте, щось таке, що мене будоражить. Дійсно, ніхто про це не казав. Багато хто каже, що це такий просто свіжак для чоловіка на кожен день. Але в цьому ароматі ось щось таке чуттєве я відчуваю. Для мене він навіть більше мускусний і квітковий в якомусь такому сенсі, ніж свіжий одеколоністий чоловічий, яким його заявляють. Ось. Єдиний мінус в цьому ароматі – це те, що ось я собі придбав флакон, я його носив вже декілька разів, і чомусь я на собі його не дуже довго відчуваю. Тому що він повинен мати гарні технічні характеристики, як і взагалі більшість ароматів від бренду Куркджан, але чомусь в мене якась зараз анесмія на цей парфум. Я просто ось чекаю якогось такого озаріння, щоб нарешті почути цей парфум. Але насправді думаю, що озаріння відбудеться, тому що, наприклад, аромат Santal тридцять три від Le Labo, я коли його придбав, я також його не відчував майже місяць. А зараз я можу сказати з певненістю, що Santal тридцять три – це один з найстійкіших і шлейфовіших ароматів у моїй колекції. Тому Gentle Fluidity Silver е- чекаю, чекаю, щоб нарешті насолоджуватися їм. Далі йде аромат від бренду Initio Rehab. Я хотів для різноманіття додати якийсь аромат, який я ще не дуже про який я не дуже багато розповідав на своєму YouTube-каналі, і вирішив обрати цей аромат від Initio. Я хотів обрати парфум, який буде пахнути солодко, вишнево, е, якоюсь такою корицею, тому що такі аромати дуже красиво звучать е, саме взимку. Е, серед претендентів був, наприклад, Guerlain Ideal Homme, який в мене є, чи Home, правильно казати. Ось, е, але я обрав Initio Rehab. Цей аромат порівнюють, це я вам одразу кажу, щоб ви просто розуміли, в якому він напрямку. Його порівнюють з Viktor and Rolf Spice Bomb, з Hemingway від Histoires de Parfums, з Зелінський і Розен Black Pepper and Neroli, і Tobacco Vanille, і Bulgari Black Man. Тобто аромат на тему табачності, вишневості. Це аромат для поціновувачів також ніші. Тому що, наприклад, Viktor and Rolf, я його пробував на собі, і якось він був такий більш прозорий і люксовий. І в базі він трішки ось одеколонить. З Initio Rehab такого немає. Він мені дуже подобається. Мені подобається, що в нього в піраміді є лаванда, також ветивер. Ветивер, до речі, часто в чоловічій парфумерії звучить солодко. Ось. Коротше, Initio Rehab для поціновувачів напрямку тобако-ваніль, вишневості, солодкості. Думаю, вам сподобається. Далі йде аромат від бренду Амуаж Sunshine. На жаль, наскільки я знаю, цей аромат знятий з виробництва, але я думаю, що все одно можна в інтернет-магазинах його придбати. Я взагалі з брендом Амуаж, ну, мені не дуже подобається цей бренд. Він достатньо специфічний, тобто аромати такі східні, достатньо важкі. Мені здається, що взагалі цей бренд не дуже популярний, наприклад, в Європі, і особливо з моїми зараз новими вподобаннями в парфумерії, що мені подобаються більш такі свіжі, там, свіжі деревинні аромати, то Амуаж якось не вписується в цю тенденцію. Але я просто пам'ятаю ось саме парфум Sunshine чоловічий, як же він мені подобався. Я працював в ЦУМі на першому поверсі з ароматами, там, косметикою, і я дуже часто підходив до корнеру Амуаж, який ще тоді був, зараз його, на жаль, немає. Ось, і я часто на себе наносив саме Sunshine. Аромат для мене дуже-дуже позитивний. Він дарує дійсно такий класний настрій, він дарує відчуття, що все буде добре, що немає ніяких проблем. Аромат солодкий, ось, але при цьому в ньому є якась така терпкість і Алкогольність. Так, аромат також алкогольний. Там, наскільки я пам'ятаю, і апельсин, і шалфей, і, ну, дуже красивий парфум. Я його носив літом, ось, і літом він мене прям дуже сильно душив. Мені здається, взагалі, мало які аромати від бренду Амуаж будуть доречні в, в теплу пору року. Ось. Але зимою, я думаю, що цей Sunshine просто, не знаю, буде фарбувати ваш день в якісь такі позитивні фарби. Ось тому поціновувачі алкогольних ароматів, таких, знаєте, не просто солодких, але з якоюсь такою терпкою свіжістю, то зверніть увагу на Sunshine від Амуаж. Наступний аромат від бренду кіліан Black Phantom. Насправді було декілька претендентів від бренду кіліан. Я хотів щось обрати від кіліан, тому що в них багато солодких ароматів, які красиво звучать саме в прохолодну пору року. Були претенденти такі, як Angel Share, Smoking Hot, Intoxicated, але я обрав саме Black Phantom, тому що він в мене насправді був колись в хотілках. Останній час, я вам скажу по секрету, я не дуже сильно цікавлюся парфумерією. Навіть цей відеоогляд, обрати на цей відеоогляд аромати мені чомусь було важко. Я не знаю чому. Ось, я ось зараз користуюся насправді трьома парфумами. Це ось цей, ось цей і Gypsy Water, і все. І більше аромати мене особливо не цікавлять. Але обрав я Black Phantom. Значить, це аромат теплий, пряний, карамельний. Я тут відчуваю ноту кави, і вона тут дійсно з'явлена всередині. На старті він алкогольний, як і більшість ароматів від кіліан, ви знаєте. І в базі він засолоджується бобами тонка. Я колись описував цей аромат як парфум, який в мене асоціюється з якимось таким суспільством елітним, в яке важко потрапити. Я не знаю чому, він для мене пахне достатньо також дорого, цікаво. Можливо, тому що з ним я знайомився з цим парфумом ще на початку своєї зацікавленості з нішевою парфумерією. Але ну, він дійсно класний. Він дійсно класний. Можливо, мені треба придбати там, я не знаю, пару мілілітрів і ось саме взимку його рознашувати. Він цікавий, він цікавий, і думаю, що також багатьом людям він сподобається. І що, в нас, здається, залишився останній аромат. Це Comme des Garçons е, чоловічий двійка, так? Two Man. В мене був цей аромат, в мене був повний флакон, здається, там п'ятдесят чи сто мілілітрів. І це, до речі, парфум, який в мене був один з найперших. Ось, я пам'ятаю, що я ще не жив тоді у Києві, я жив у Запоріжжі і користувався цим ароматом. До речі, я цим ароматом користувався літом. Літом він взагалі Це не, це не його пора року, тому що аромат на тему ладану, на тему ветиверу дуже-дуже цікавий. Я можу цей аромат порадити молодим хлопцям. Хлопцям, знаєте, таким типу хіпстерам, які дуже цікаво одягаються, які, знаєте, там не костюм, светр, а щось таке більш цікаве. Там, не знаю, там типаж там хлопця, який ходить на Кирилівську, який гуляє на Золотих Воротах, якийсь такий, знаєте, типу андеграунд, щось таке. Але при цьому аромат не просто незвичайний, він дуже-дуже приємний. І, ну, не можу сказати, що сексуальний, але він мені дуже подобається. Я думав обрати ще від Le Labo Vetiver сорок шість, здається, тому що вони дуже-дуже схожі з цим Comme des Garçons, але подумав, що навіщо переплачувати там, в п'ять разів дорожче за Le Labo, якщо можна придбати Comme des Garçons. Дуже красивий аромат. Ще з Comme des Garçons мені подобався Black Pepper. Він в мене також був, але я його продав, тому що він був достатньо монотонний. І, можливо, ось така, знаєте, монотонність – це єдиний мінус у бренда Comme des Garçons. Тобто для мене в цих ароматах немає якогось такого розкриття незвичного, як в нішевих парфумах. Але він все одно вартує уваги. Класний парфум, подобається він мені. Все, друзі, якось вже і сонце мене засвічує, і я дуже давно не знімав ніякі відеоогляди. Сподіваюсь, вам це відео було цікаво подивитися. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, щоб, наприклад, не пропустити топ десять жіночих ароматів на зиму. Зараз вже, правда, яке зараз? тринадцяте грудня, середина, середина грудня, скоро новий рік, можна сказати. Але все одно, ще попереду точно три місяці холодних, холодної пори року, тому, думаю, це відео вам буде актуально подивитися. Ще раз, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, можете написати коментар, можливо, ви знайомі з ароматами, про які я розповідав у цьому відео. Дякую усім за увагу, усім па-па!